Село Невицьке продається одноповерховий будинок на земельній ділянці вісім сотин. Побудований з піноблоків. Ось такий, такий матеріал. Будинок теплий, утеплений, одноповерховий. Такі броньовані двері на вході. Це передпокій. Є паркет вже заготовлений. Тут е, такий зал великий, хороший, з виходом на терасу. Загальна площа будинку сто тридцять два метри квадратних. Тут кухня. Тут місце під камін. Кухня. Так виглядає кухня. Досить простора. Тут комора біля кухні. Стеля вже підшита гіпсокартоном. В будинку вже є світло, вода, електричний бойлер, лічильник. Так, вхід центральний. Тут санвузол. Тут така простора ванна, кімната, тепла підлога. Тут комора. Я так думаю, треба подивитися по плану з вихідом на горище. І тут дві кімнати. Чи може кімнатка там така маленька. Тут. Ну, будинку треба тільки вже оздоблювальні роботи. Тобто будинок майже готовий. Вже білі стіни пофарбовані, пошпакльовані. І ще одна кімната. І ще одна кімната. Всі виходи на світло є. Водичка заведена, каналізація, септик. Я так грішним ділом думаю, що це просто така ще маленька кімнатка. Ну, во всякому случае, може бути одна маленька ще кімнатка. Тобто там зал, тут дві кімнати, ця маленька, справа санву, туалет, зліва ванна і комора. сто тридцять два метри квадратних будинок.